Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я, Владислава Юрівна, та Оні. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо! Доброго раночку, любі хлопчики і дівчатка. Ми з Боною дуже раді вас вітати. І ми продовжимо говорити про лісових звірят. Малята, скажіть, а яких тварин, які живуть у лісі, ви можете назвати? Так, білочка, зайчик, лисичка і їжачок. Тварини, які живуть у лісі, називаються дикими. Ці тварини мають хутро у кожної тварини що є малята? Так. У всіх тварин є голова, тулуб, лапи і, звісно, хвіст. Малята, а щоб дізнатися, про яку тварину ми будемо говорити далі, спробуйте відгадати загадку. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це малята? Вірно, це Вовк. Малята, скажіть, а як ми можемо назвати Вовка вагідно? Так, Вовчик. А де він живе? Вірно, у лісі. Що є у Вовчика, малята? Так, у Вовчика є голова, є тулуб. Є чотири лапи, і, звісно, є хвіст. Малят, а якого кольору у нього хутро? Так, сіре. А які очі у Вовчика? Так, кругленькі, чорненькі, немов на мистенькі. А який хвостик у вовчика маляти? Так, пухнастий. А який ніс у нього? Гостренькі, молодці. Малят, а який характер у Вовчика, як ви гадаєте? Звісно, хоробрий. Тож, дітки, вовка лагідно можна назвати вовчик. Він живе у лісі. У вовчика є голова. Улук, лапи і хвіст. Його хутро сірого кольору, очі у вовчика кругленькі, чорненькі, немов мистинки. Хвостик у нього пухнастий, ніс у нього гостренький, а характер у нього хоробрий. Малята, а зараз спробуйте скласти розповідь про вовка. Вовка лагідно називають вовчик. Де він живе? У лісі. У Вовчика є голова, тулуб, лапи і хвіст, його хутро сірого кольору. Очі у вовчика кругленькі, чорненькі, немов на мистинки. Хвостик у нього пухнастий, міс у нього гостренький, а характер хоробрий. Молодці малята, а наше заняття з Боною підходить до завершення. Малята, скажіть, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про вовка. Де він живе? Вірно, у лісі. Малята, а який він? Хоробрий та великий! Малята, ми з Бонною бажаємо вам гарного дня та чудового настрою! Молодці малята, ви дуже гарно впоралися. А зараз нам з нашим Боною час іти. До нових зустрічей, малята!